Пау, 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 друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже і дуже цікавий режимчик по мотивам гри Content Warning. Саме цей режимчик називається Scream Stream, і ось до що я уже зрозумів. Є ось до в нас певні лобі, тобто ти можеш запуститися соло, дуо, тріо і саме головне squad. Оці ось до лобі у вигляді якихось, я не знаю, капсул, <laughs> вони переміщають тебе, типу, у твій сон, у твій нічний кошмар. І оце зараз дуже-дуже цікаво, тому що оригінальна гра дуже сильно затягує, там тобі треба, типу, збирати певні перегляди, там ще щось. І тут система гри досить-досить похожа таки. Але як це все саме реалізовано, давай я пропоную прямо зараз уже залітати і просто перевіряти. Бемц, і нас кудись телепортує. Угу. Так, Scream Stream вітає вас. Записуйте якихось там створінь і щось там ще робіть. А, воно прям так зроблено. Обалдеть. Непогано, слухай. Так, диви, так як я й казав, воно в лівому нижньому куті екрану можна побачити, що в нас залишилось лише 2 дні, і за ці 2 дні ми повинні зібрати 1200 переглядів. Отак от. У нас тут ось є камера, є фонарики, бемц. О, нормально. Якийсь є золотий нескінченний фонарик, він коштує 250 робоксів. <laughs> Ви що там подуріли? Так, окей, давай піднімемо камеру. Q викинути, почати записувати на ліву кнопку миші. Отак от. Добре. Також у кожного предмету є своя батарейка. Бачиш, що у мене вже на фонарику батарейка 99%, а ось до на камері 100. Тобто воно ще й може сідати. <laughs> Оце буде зараз ульот. В цілому, все реально тупо взято як з гри оригінальної. Там сам розробник також писав, що він просто вдохновився цією грою і, типу, як адаптував її під Roblox. Але як саме це все має виглядати зараз в самому ж Роблоксі, давайте перевіряти. Бемц, заходимо і отаку рычажок. Оп, полетіли. А, хто нажав? <laughs> Хтось нажав лишній раз. Ну, нічого, і таке буває. О, все, їдемо, да? Погнали. Бемц, так. Я вже дивлюсь, що світло помінялося. Відкриваємось. О. Це ще що за штука, диви? <laughs> О, вилка якась. Тихо. А вона вбиває, да? Да, тратиться хпшечки. Кенти, ви що наробили? Опа, вони ще й там закрились. <laughs> Вони закрилися з ним. <laughs> О, це да. Диви, я записую, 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 записую. Все, тікайте від нього, тікайте. <laughs> Валіть. Все, хана всім. Обалдеть. <laughs> Каже, опа, чиназис. <laughs> Обалдеть, оце то да. Ну, в общем-то, прикол ти поняв. Оно він, гад гніда.
Опа. Поняв, поняв, все, старіна, поняв. А я можу підібрати Да, все, підібрав чийсь фонарик. Окей, погнали ще кудись. А, проблема, я не можу сюди забратись. Тихо. Фу. Жити, жити, жити. Халепа мені може бути. Погнали. <laughs> Сімку з вами. О, труп. Жесть. Тихо, давай, давай, давай. Жить, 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 жить. Все, він там повинен застрягати. Ху. Обалдеть, що це за екшен з самого початку? <laughs> Так, я спускаюсь. Що тут? Алло. Алло. Диви. Ага. Тут ворота, і вони самі по собі відкриваються, закриваються. Окей. Опа, воно щось там, да? Тихо. Я чую якісь звуки. Чуєш це? Жесть. Мені не подобається, що я тут сам. Халепа. Так то хвонарик також сідає. А це вообще прям проблема. Чекай, а в мене ж зі мною ще оставався один Кен. Де він дівся? О, поняв. Привіт, привіт, привіт. Не йди за мною. О! Опа, все, отут, походу, мені халепа. Ні, живу ще, ще трошки живу, ще трошки живу, ще трошки живу. Тихо. Відчепись від мене, вилка смердяча. А. <laughs> Я поняв, я поняв. Ну, давайте познімаю вас. <laughs> Що вам тут халепа всім настала. <laughs> Давай, ще тако тебе зніму. Ну, і в цілому все. Їдемо назад. <laughs> А то ще й мені не хватало померти. Так, приїхали. Вертаємося, давай. Я, по суті, по факту, щось би мав заробити, типу, да? Якісь там перегляди зібрати, чи як то працює? Куди, що треба нажимати, де? Отут, напевно, да? А, да, insert disc. А ну. Працюй. А воно не працює. А що ж мені робити тоді? Цікаво. Ось, о, план. Спуститися вниз до кошмарів, зазняти щось страшне, вигрузити це на Scream Stream і go viral — це типу стати відомим чи щось типу такого. Проте якісь є певні проблеми. Або я, типу, нічого не зазняв толком, або я не знаю. Прикол. О, диви, type face. Можна собі вибрати, диви, і колір, і текст, да? Да. <laughs> О, apply bands. О, і тепер я повинен бути таким, по суті. You are not sleepy. А як мені похилитись тоді? А що робити? Обалдеть. Хтось мені пояснить хоч трошечки щось? <laughs> А, чекай. Спочатку треба через якусь extraction машину провести його. А де воно? Стоп, це вже цікаво. Ця штука? Чи де? Так, це в нас shop. Нам це не треба, да? Ну да. А, ось до. А я бігаю, шукаю. Отако. Да? Оп, бемц. Опа. Екстра. О, оце все, оце те, що треба було зробити. Тільки в нас тепер пропала камера, я поняв. <laughs> Окей. Ну тепер ми хоча б можемо піти і подивитися реально мультики. Let's go, let's go. Давай, так. Insert disc. О, ось. О. <laughs> Да, воно реально прям як від камери, бачиш? Оце там тільки що Фредбера прихлопнули. О, а це тепер я уже познімав своїх мертвих друзів, да? <laughs> Ну, 98 переглядів залутали, як ти вже міг бачити. Так що нам треба знову камера. <laughs> І на цей раз не так по-тупому померти хоча б. Так, shop. А, гаджети? Ні. Емоції, музика, медичка. А немає камери. А чого? Прикол? Відео топ. <laughs> Опа. І оце зараз має повинні життя восстановитись, да? Правильно? Чи ні? Ну, походу, да. А, ось до день два, нам треба було всім лягти, поняв? Тільки в мене все одно хпшки не вернулись. Що толку, що ми тоді поспали? <laughs> О, зато камера появилася, оце сюди. Але запитання то в іншому. Моє хп не повні. Що робити? Ану, extra health. А, то це за робокси, йдіть ви в баню. А що ж мені робити тоді? Де я можу похилитись? Оці штуки взагалі якісь безполезні. Може, в шопі купити, як думаєш? Ну, напевно, прийдеться. Medkit. Давай, бемц. Опа, це моя посилочка. Давай. Сюди. Оп, і я похилився. Ну, фуловим бути все одно краще. <laughs> Але, блін, за один день 100 переглядів — це дуже мало, коли нам треба набрати 1200. Це жесть. О, бемц. Поїхали. Так, на цей раз головне просто не так швидко всім померти. Давай, бемц. Опа. Мапа помінялася, диви. Обалдеть. Опа. Опа. Я знов якісь звуки чую. Десь. Я його чую. Я його чую. Він там. За стіною буквально. Нам його треба зняти, походу. Де він? Показуйся. Де ти О, поняв. Оно він, диви. Осьо, якийсь тупо хробак, диви. <laughs> Диви. <laughs> Отакої. Ну, погнали. А, вкусив мене, прикинь. Встиг. <laughs> Так, що у нас далі тут? Ми десь тако блукаємо, поняв, вообще казна де. <laughs> Певні баги присутні. Ми десь прям дуже глибоко йдемо. Нам би потім вибратись би. Там щось топає. За стіною, да? Це значить, що нам туди треба. Проте, це треба вертатись. Ну окей, погнали. Блін, треба фонарика берегти, він прям дуже швидко сідає, прикинь. Ти що таке? Ой-ой. Ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Все, я поняв, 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 поняв. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. <laughs> Прикинь, яка бабайка. Ой-ой, халепа. Чуть не врізався. Диви, і тут, і там, і всі. А, відпустіть мене. Тихо, тихо, тихо. Фу, вибрався. Але у нас друга біда, ми Фредбера загубили. <laughs> Де Фредбер? У, тут ще одне таке саме. Тікай. Ай. <laughs> Ай. А чого ти таке швидке? Диви, воно прям за мною в'язалося. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Тікаю, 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 тікаємо. <laughs> Познімали. В тіктокі побачиш все, да. <laughs> Все, тихо. Нам би тепер хоч не забути вообще. А ми тепер вообще не виберемося звідси, да? А, ні, хоча чекай, тут прям воно таке якесь квадратне все, походу. Що вибратись, у нас ще будуть шанси. А ми сюди можемо залізти? Ні, не можемо.
Ой-ой. <laughs> Ой-ой. А за мною чого? Тихо. А де всі мої кенти? Тихо. Одного знайшов. О, хорошо, все, опять ми втрьох. Та тікай. Капець, у мене тупо не хватає, просто не хватає мені бігти. Не хватає, переагріть, будь ласка, його. Воно за мною біжить. Ну, собаче смердяче. Все, погнали. Погнали, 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 погнали. Просто що є сили, тікайте. Ой, жесть, і тут ще ця чебурашка. Так, погнали сюди. Ну вона прям від нас вообще не відстає, прикинь. А як бути тоді? Я бачу щось. Я бачу наш оцей. Що це таке? <laughs> Я не знаю. О, і Фредбер тут. Пожалуйста, загріть оцю штуку, загріть. Вона ж мене уб'є зараз, вона мене уб'є. Халепа, що ж ви робите? Поможіть мені. А ми можемо якось його обійти тут? Є така можливість? Немає. Немає. Проблемка. І ця штука за нами летить. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А Фредбер розумний, Фредбер кудись заліз, а я, походу, не зможу. Мені тупо не вистачає виносливості. Диви. Ой-ой-ой. <laughs> Просто Фредбер був full HP, остався оранжевим. Ой-ой-ой. Ну, походу, все, хана Фредберу, да? Чи ні, ні, воно побіг кудись. Загрився на мене. А де ж наш корабель? Корабель. Нам надо наш кораблик. І без нього вообще ніяк. Я реально тупо на крапалях вижив, це жесть. Нам би тепер якось добратися назад, щоб на базу вернутися. А як, хто його знає. Ну поки що таке відчуття, як ми блукаємо коридорами, да. Опа. Воно там той дядько. Якось би проскочити. Давай, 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 давай. Акуратно. Тихо. Все, живу, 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 живу. Так. А, я поняв. І там ще й та штука. <laughs> А нам, до речі, туди. Нам реально туди треба. Так, давай, давай, буду обманювати тебе. Тихо, бем-бем-бем. І отако тікати. Все, ось він, да? <gasps> В ньому хтось закрився. А, Фредбер. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, випусти мене. Давай. Бемц. Все. Фу. Є, ми це зробили. Я еле-еле як вижив. У нас ще й оксиген, до речі, кінчався. Я це щось навіть і не помітив. Так то непогано. <laughs> Так. Що зробив? А де камера? А де ділась камера? Я ж її сюди десь викинув. Обалдеть. Що, серйозно? Вона забагалась, да? Вона десь забагалась. Вона десь забагалась. <laughs> А, чи там не обов'язково її просто кидати? Я не поняв щось нічого. А ну? А, да, не обов'язково, все, окей. <laughs> А тако, Фредбер головна зірка цього чорного страшнячого Ютубу. О, ось оця байда, яку ми зняли. Диви, пішли, пішли, просмотри, диви, набираються. <laughs> Хоча би трошечки, вже добре. 342. Йо, а це прям вообще халепа. Це дуже мало. Нам треба тепер йти всім спати знов. Але ми не виконали місію, розумієш? Халепа. І в мене знову ХП вообще просто, вони не відновлюються, я не знаю. Але купляти кожен раз аптечку, ти що, смішний?
<laughs> Це дорого. Ну, друзі, а на такій цікавій ноті цей відеоролик підходить до свого закінчення. Тож, якщо він тобі сподобався, обов'язково тицяєш вподобайдена, підписуєшся на цей канал і пишеш в коментарі, який ще режимчик мені б зіграти. Я усі коментарі обов'язково читаю і іноді деякі самі класні навіть лайкаю. Ну а також, якщо тебе ще немає в моєму телеграм-каналі, то посилання в описі, давай, залітай. Там часто відбувається щось дуже цікаве. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!